Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. О, дивіться, Італія, всі, всі, блін, борються за український ринок. Дивіться масштаби які. Це один з павільйон тут з десяти. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт Rebuild дві тисячі двадцять п'ять. Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. Значить, показую. Дивіться. Фінляндія відбудовує країну. Rebuilding Ukraine Together. Тут абсолютно всі: Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Тобто це не просто на словах вони, ну, ми переживаємо за Україну, туди-сюди. Тут же повключались бізнеси, підприємці. Що саме важливе? Крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно, закордонні компанії будуть на цьому заробляти. Це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні.